Сьогодні я вам покажу самий простий рецепт помідорів під капронову кришку на зиму. Що нам для цього треба? Банки, помідори, уксус, цукор, сіль і мірка. В кого такої ось мірки немає, я приготувала столову ложку. Зараз ми все поміряємо і я вам все розкажу. Помили банки, понакидали помідорів. На дно не треба ніяких спецій, одні помідори. В кого такого полустаканчика немає, я його поміряла, уксус налила і вилила в мірний стаканчик, 90 грам вийшло. Солі 3 столові ложки без гірки вийшло. Ну, а якщо цукру, я думаю, 4 столові ложки без гірки. Тобто на одну банку нам треба 3 столові ложки без гірки солі, 8 столових ложок без гірки цукру і 90 грам уксусу. Якщо в кого є мірна чарочка, на палець не повна солі, 2 цукру повних і повна уксусу. І так наливаємо в кожну банку. Додала в кожну банку сіль, цукор, уксус і тепер додаю по 3 таблетки аспірину. І заливаємо звичайною холодною водою з-під крана, накриваємо кришку. Трошки баночку, звісно, треба покрутити, щоб сіль, цукор розтворилися. І зразу несемо в погреб. Помідори дуже смачні, розсіл буде прозорий до самої весни. І, ну, єдине, що треба, щоб шкірка була така тугенька у помідорах, тому що ці домашні розові, вони поперекисають і поплюснуть, і підійдуть під кришку. А от такі є кругленькі дома, сливки, дуже добре зберігаються.